Частину огляду акцій в Сільпо почнемо з найцікавішого. Знижка на масло вершкове від бренду Біло. вісімдесят два жиру, сто вісімдесят грам, ціна вісімдесят гривень. Замість сто двадцять однієї вісімдесят гривень за упаковку вершкового масла вісімдесят два відсотки жиру. Гарна ціна. Всіх вітаю з магазину Сільпо. Це друга частина огляду цінотижиків, в якій я показую акції на м'ясо, рибу, все те, що не показувала в першому огляді. Дивіться, тут у них така позначка є. Рожева п'ятниця, акції будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте, це по всіх магазинах Сільпо по Україні. Мінус сорок два відсотки знижки на наггетси. І я знайшла ці наггетси. Дійсно гарна пропозиція. Ось оці вообще з найкращою ціною. Є такий бренд Ходорівський м'ясокомбінат, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто двадцять, шістдесят замість сто двадцять. Наггетси триста дев'яносто грам. Ну, гарна ціна для такої упаковки. А, тут іще, да, щось, от, наприклад, вареники. Білий бик, білий бик, чотириста грам, такі назви, сімдесят гривень з печерицями та сиром. Оцей білий бик, дивіться. Так, вареники заморожені, курка з печерицями та сиром від бренду Білий бик. Да, сімдесят гривень замість сто двадцять шість. Також велика знижка. Я така позначка, млинці з маком та родзинками, я їх знайшла. Вони коштують сто сорок дев'ять замість двісті п'ятдесят дев'ять, але велика упаковка. Ух ти, які красиві, мама готувала, бренд називається. Гляньте, які млинці класні. Красиво виглядають. шістсот грам. Це напівфабрикат в тістовій оболонці заморожений. Е, мінус сорок два відсотки знижки на них, нагадую. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, за шістсот грам таких красивих млинців замість двісті п'ятдесят. О, слухайте, тут іще й равіолі такі гарні, також знижка велика сорок відсотків. сто сорок дев'ять гривень за п'ятсот грам з сиром та вишнею. Я думала, це також мама готувала. Ні, це якийсь кулінаріум майстер. Гляньте, які красиві, вони сердечками, по-перше, зроблені в рожевому кольорі. Ось такі равіолі за п'ятсот грам, получається, з гарною знижкою йдуть сто сорок дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Ніколи не коштувала. Також гарна знижка на два види пельменів від бренду Манюня. Будь ласка, Манюня називається. Є з м'ясом індика та кролика, тут чотириста грам вісімдесят гривень, знижка тридцять сім відсотків. А на оці з телятиною навіть більша знижка виходить, сорок два відсотки, також чотириста грам пельмені Манюня з телятиною та курячим м'ясом вісімдесят гривень замість сто тридцять дев'ять. Молочний відділ. От вони так викладають, як головні акції тижня, цінничок трішки в сторону. Так, починаємо зверху. Це у нас яготинський йогурт, є з бананом, є з полуницею, два види по сорок сім дев'яносто дев'ять за пляшечку сімсот п'ятдесят грам, жирність в ньому півтора відсотки. І кефір яготинський сорок чотири дев'яносто дев'ять, вісімсот п'ятдесят грам, жирність два і п'ять. Селянський кефір питний, два і п'ять жиру, також вісімсот п'ятдесят.
У них пляшка сорок три дев'яносто дев'ять. Яготинський кефір. А, це повтор. А це один відсоток жиру, це знову таки яготинський, сорок гривень за пляшечку вісімсот п'ятдесят грам. Йогурт від Лактонія по сорок п'ять дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят грам. І ось такі яготинські йогурти. Полуниця, вишня, ананас, лісові ягоди, чорниця, персик та маракуя. Багато видів. тридцять три гривні двісті шістдесят грам. Далі йде молокія йогурти, персик з обліпихою, чорниця з лавандою, суниця м'ята і груша ваніль. Цікаві смаки по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять сімсот сімдесят грам, у них один і чотири жиру. Так, це у нас президент, сирна традиція. п'ять відсотків жиру, натуральний пресований сир. Так, кисломолочний, шістдесят дві гривні за двісті двадцять грам. От на нього знижка зараз двадцять чотири відсотки. Далі, саме от тут викладений, далі гляну, там п'ять відсотків жиру. Тут президент сметана, двадцять відсотків жиру. В цьому стаканчику триста грам і ціна сорок дев'ять. По сорок три гривні два види від Дольче, десерт сирковий, є вишня і є персик. сорок чотири гривні, стаканчик триста грам, ого, знижка сорок два відсотки. Це у нас молоко від бренду Яготинське, два і шість жиру. Тут тетрапак дев'ятсот п'ятдесят грам, сорок сім дев'яносто дев'ять, сорок вісім гривень за літр, можна сказати так. Безлактозне молоко від бренду Ферма, ну, в такій м'якій упаковочці, дев'ятсот грам, ціна п'ятдесят одна гривня, два і п'ять жиру. От кому треба, я не знала, що таке є безлактозне, п'ятдесят одна гривня. Весь президент сир кисломолочний в акції. Так, нуль два жиру, п'ятдесят шість гривень за двісті двадцять грам, також знижка гарна, двадцять п'ять відсотків. Далі п'ять відсотків жиру шістдесят дві гривні і дев'ять відсотків жиру шістдесят шість гривень. Сметана від ферми, гарна пропозиція, сорок гривень за стаканчик триста грам, десять відсотків жиру, тридцять один відсоток знижки. І це у нас знову пропозиція від бренду Ферма. дев'ять відсотків жиру, сир кисломолочний, гляньте, гарний у них сир. Кисломолочний шістдесят гривень за триста п'ятдесят грам. Це велика знижка виходить. шістдесят гривень за триста п'ятдесят грам. І п'ятдесят п'ять гривень, тут п'ять відсотків жиру. Замість дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят грам, жирність п'ять відсотків, п'ятдесят шість гривень. Такий великий цінник, так мимо і не пройдеш, да? тридцять дев'ять відсотків знижка, дивіться, всі сирочки від Ферма по десять дев'яносто дев'ять. Тут тридцять шість грам, сирок глазурований, є, е, згущене молоко і є також смак полуниці. Отака супер пропозиція. На цьому тижні у відділі тортиків знижка буде діяти на торт трюфельний. О, тут уже по новій ціні йде, все як треба. Трюфельний торт від бренду «Власна кондитерська». Я якось хочу його показати, він темний, що він гарненький всередині, ще й свіжі, це ці сьогодні повипікали.
двадцять вісім дев'яносто за сто грам, двісті вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Так, ну десь тортик, ото старі цінники, а ось тут нові. Десь тортики менше кілограма. Цей на двісті тридцять сім гривень, там на двісті двадцять сім. Біля кілограма, виходить, один тортик. Цей чай премія обліпиховий, концентрований. Ось такий чай, показую, як він виглядає. В таких пакетиках іде як з варення по типу. Саме на обліпиховий поставили знижку тридцять дев'ять відсотків, двадцять п'ять гривень за п'ятдесят грам упаковочка. Замість сорок однієї саме на обліпиховий чай. Акції у відділі свіжого м'яса. Свиняча лопатка без кістки охолоджена сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Показую, як вона виглядає. Далі по акції також іде свинячий ошийок без кістки охолоджений двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. Ту-, тут у нас двісті шістдесят чотири гривні свинячий стейк з ошийка в маринаді, а там свинина для буженіни по-домашньому охолоджена. Ота крайня позиція двісті ближу. Так, получається двісті тридцять дев'ять гривень за кілограм. Сподіваюсь, що її видно. Куряча гомілка на цьому тижні мінус двадцять три відсотки, сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Куряча гомілка замість десять сорок. Он вона вся викладена. Куряче стегно також по акції десять сорок замість чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Ціна за сто грам. Це сто чотири гривні за кілограм. п'ятдесят дев'ять дев'яносто печінка свиняча охолоджена, мінус двадцять відсотків знижка. Язик яловичий, ціна за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Стегно куряче, дивіться, аж мінус тридцять п'ять відсотків, десять сорок получається. Куряче стегно десять сорок замість чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Знижка на нього тридцять п'ять відсотків. І акція ви-, від Епікур. Епікур завжди якусь одну позицію ставив в акцію на тиждень. Таке філе курчат бройлерів. Ціна за кілограм двісті чотирнадцять гривень, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Десь воно і розфасовано по кілограму. І далі це також філе. У відділі ковбаси така грудинка. О, гарно як виглядає, дивіться, грудинка від Глобинського заводу. Глобино. двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. От на неї знижка шістдесят три відсотки. Ну, гарна пропозиція. Так, вона тут розфасована по триста грам, по-різному. Далі йдуть сосиски від Глобино, також класна пропозиція нямські. Дивіться, за упаковку ціна п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою сорок чотири відсотки замість дев'яносто дев'ять гривень. Тут двісті сімдесят п'ять грам. Нямські з сиром вищого сорту. Два види ковбасок, кабаноси від бренду «Премія» по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сімдесят грам. Гарна дійсно ціна, замість сімдесят шість гривень є зі свинини варено-копчені, вони в одну ціну. А є також премія з м'яса птиці, також сімдесят грам і також сорок гривень.
Ну, така пропозиція на два види кабаноса. Ще як їх гарно виклали, мені подобається. Акційні пропозиції у відділі риби, креветок, морепродуктів. Так, ну почнемо. Раз тут така позначка, тридцять вісім відсотків знижка, тридцять чотири дев'яносто за сто грам. Ось ці креветочки, вони йдуть варені, охолоджені від бренду Ванамейт. І ціна триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Далі, тут у нас товстолоб патраний, чищений, ціна одинадцять дев'яносто, сто дев'ятнадцять гривень за кілограм замість сто вісімдесят дев'ять. П'ятсот сорок дев'ять гривень форель, кусок охолоджений. Оце тільки три дні, завтра і післязавтра в неділю буде коштувати чотириста дев'яносто дев'ять оцей кусок охолоджений форель. А зараз така ціна по двадцять шосте. І креветка ось оця ванамей. Тут о, о, ванамей варена, ціла охолоджена, тридцять чотири дев'яносто. А що це форель? Райдужна патрана за сто грам триста дев'яносто дев'ять. Ось така ще є, гляньте. Форель патрана маринована. Ціна за сто грам тридцять дев'ять дев'яносто. Тут у нас скумбрія, це вже е, свіжоморожена риба. Ось така гарна, хочу просто показати. Вони зараз її виклали двісті двадцять чотири гривні за кілограм замість двісті шістдесят чотири. Це по двадцять шосте у всіх магазинах Сільпо. І тут така супер пропозиція. Мінус сорок п'ять відсотків знижки на стейк свіжоморожений тунця триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Замість сімсот дев'ятнадцять. Получається тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам. Тільки поскільки він тут іде, це треба там на ваги його вам зважать і приклеють цінник. Не знаю, тут менше кілограма розфасовано. Мінус сорок п'ять відсотків знижки. Класна, дійсно класна пропозиція для тунця. Ну це саме от свіжеморожений. І також гарна пропозиція на крабові палички від бренду «Водний світ» сто вісімдесят грам за шістдесят гривень. Замість вісімдесят п'ять сорок дев'ять. Показую, як вони виглядають з білої океанічної риби. Заморожені. Креветки від Веладіс варено морожені, дев'яносто сто двадцять штук десь в упаковці, глазуровані. Ось ця упаковка зі знижкою тридцять два відсотки, двісті дев'ятнадцять гривень, замість триста двадцять чотири. Ну, суттєва знижка получається. Гарна знижка знову сорок відсотків на ось цю ікру. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, правильно я хоч дістаю, да. Ікра спецпосол. О, баночка, показую, з кришечкою, з ключем, двісті дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят грам першого сорту, без переплати. А, без переплати. <laughs> Так, ікра лососєва, триста гривень замість п'ятсот. І акції у відділі маринованої риби, такий оселедець філе, саме філе, гляньте, одне в одну, без шкіри, без кісточок, сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, замість двісті вісімдесят чотири, економія сто гривень на кілограмі, да? Гарна пропозиція. Це у нас лосось черевця, слабосолені, двадцять один дев'яносто за сто грам, двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ось та крайня позиція.
І показую тепер ось ці торці. Тут також найбільші пропозиції, найгарніші ставлять. Почнемо з насіння. Оце турецький бренд виготовляє, смугасте, солоне, п'ятдесят чотири гривні за сто двадцять п'ять грам. Далі від Сан Санич сто грам, звичайне смажене, тридцять гривень. І Сан Санич, це у нас солоне, сто грам, також тридцять гривень. Майонез щедро від Провансаль. От упаковочка така показує. Тут сто дев'яносто грам, шістдесят, шістдесят сім відсотків жирності, двадцять п'ять гривень зі знижкою. Торчин делікатесний, двадцять вісім відсотків жирності, триста грам за тридцять гривень. Макаронні вироби фузіліні, оце виготовлені в Італії, п'ятсот грам, сорок сім гривень. Далі лапаста йде лапша, локшина, чотириста грам, тридцять п'ять гривень. І від лапаста бантики тридцять п'ять гривень також. О, чумак з лану до столу. Оце все з твердих сортів пшениці, метелики сорок гривень за чотириста грам. Молоко яготинське я показувала в молочному відділі. Тут сто жар, олія соняшникова вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять сорок дев'ять. І від Київмлин борошно пшеничне вищого сорту два кілограма за п'ятдесят п'ять гривень. Огірочки від бренду Премія, гляньте. Ось такі, е, пастеризовані, мариновані, вісімдесят п'ять гривень за шістсот вісімдесят грам. Далі горошок зелений консервований від, е, Квідзін, якийсь польський начебто це бренд, сорок гривень чотириста грам. І кукурудза від цього ж бренду солодка сорок п'ять гривень за чотириста грам. Ага, і печінка тріски від Премія сто двадцять один грам, вісімдесят, ну, дев'яносто гривень. Невеличка знижка дев'ятнадцять відсотків. Так, в акції два види мілки. Це у нас бісквіт мілка з начинкою шоколад. сто сімдесят п'ять грам, ціна сто дев'ятнадцять гривень. І далі йде мілка, тістечко сендвіч. Ну, так як намальовано, сто п'ятдесят грам за сто дев'ятнадцять гривень. В акції Орео Голден. Я таке Орео ще не бачила. Ось таке Голден. Тут чотири штучки Орео, сто сімдесят шість грам, сімдесят гривень. А ось тут Орео Стровбері, ну, з полуничною начинкою, шість штук, сімдесят вісім гривень, двісті двадцять вісім грам. Далі тридцять дві гривні за печиво Лавіта, темне какао, сто п'ятдесят два грами, тридцять дві гривні. Тут у нас по дев'ять гривень печиво, називається Наполеон Грона, сімдесят два грами, десять гривень. Марія від Яруш, шістнадцять гривень, двадцять шість відсотків знижка, тут сто п'ятдесят п'ять грам. Біскотті, печиво біскотті, тутті фрутті, триста п'ятдесят п'ять грам, шістдесят гривень, знижка на пікнік двадцять дві гривні, батончик сорок вісім грам.
Два види шоколаду Міленіум. Міленіум пористий шоколад. Є молочний п'ятдесят дві гривні вісімдесят п'ять грам і є білий п'ятдесят дві гривні, також вісімдесят п'ять грам. Далі халву ще хотіла показати. Халва ванільна двісті сімдесят грам, ціна тридцять вісім гривень. От на неї знижка гарна, тридцять два відсотки. Це у нас Золотий вік бренд називається, халва соняшникова. І тут халва соняшникова з арахісом трішки йде дорожче, сорок три гривні за двісті сімдесят грам. Зефір від бренду Богуславна двісті грам, глазурований. Так, він як такий темненький тут іде. Смак легкий десерт, не вказано, як начебто як шоколадний, шістдесят п'ять гривень. І знову в акцію поставили вино Лагамар, дев'яносто дев'ять гривень за пляшечку, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Виготовляють його в Іспанії. Це біле сухе вино, саме біле сухе в акції. А ось це Франція виготовляє. Тут класна знижка. Ларонде вино французьке, сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Класна пропозиція, класна знижка. Акції у відділі випічки також будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте. Роліні з сиром двадцять три гривні, ну так як звичайні всі роліні по дев'яносто грам. Філо зі шпинатом двадцять гривень, з вишневою начинкою двадцять п'ять, рол з сосискою двадцять п'ять. Так, тут у нас по вісімнадцять дев'яносто дев'ять пиріжок з капустою і грибами дев'яносто грам. Сирна паличка сімдесят грам, ціна чотирнадцять гривень. З сиром вона так зверху запечена, смачненька. З цієї сторони у нас по шістнадцять гривень булочка, отака ватушка з корицею, тут вона ще тепла. З корицею сто грам, шістнадцять гривень замість двадцять однієї гривні. Здобна булочка отака звичайна за тринадцять гривень замість вісімнадцять. Ну, така просто солоденька булочка. А, так, в акцію поставили ось такий багет софіївський подовий. О, тут він прям гарячий. Так він виглядає, двадцять дві гривні, тут двісті двадцять грам. І ось тут ця позначка, як гарна знижка. Багет рожевий. Ух ти, багет рожевий. Ой, класно, це в них на рожеву все, все рожеве в акції. тридцять дві гривні замість сорок. Ось такий триста грам рожевий багет. Слухайте, ой, хочу взяти. Тут він поки один, хоча такий м'якенький, мабуть, їх вже і розібрали всі. Ну, вони зараз їх принесуть. Класний багет рожевий, триста грам, тридцять дві гривні. На цьому я свій огляд з магазину Сільпо буду закінчувати, але ще сьогодні зроблю третій огляд. Вони, як для мене, постарались, гляньте, зробили, відокремили ось цю всю промгрупу. Хочу показати, які ціни, а то зазвичай воно стоїть по різним там кутам, всього так багато, якщо в одне місце зібрати. Гляньте, така велика в них промгрупа. Дякую, що дивитесь. Нагадую, що акції діють по всім магазинах Сільпо у всій Україні з двадцятого по двадцять шосте включно листопада двадцять п'ятого року. Дякую, що дивитесь. Всім пока!